Вхопив, так би мовити, ласий шматочок землі майже в центрі Луцька, а сам, очевидно, забувся, як, будучи головою облради, турбувався за волинян та бідкався, щоб їм побудували там квартири.
Якщо це будинок, значить обласна рада отримає десять-дванадцять відсотків квартирами, які підуть на потреби я не, лікарів, вчителів, атошників, афганців, хто знаходиться в чергі там на обласному або на міському рівні.
Отож, компанія, пов'язана з Ігорем Палицею, має ще плюс один гектар землі у Луцьку. Подарувати такий ласий шматок за копійки вирішила Волинська обласна рада шістнадцятого листопада майже одноголосно, та ще й без аукціону. Таким чином, у власності фірми, що пов'язана з Палицею, опинився шматок землі на вулиці Дубнівській, двадцять шість А. А на цій ділянці стоїть колишній обкомівський готель для віпів, так звана «Круча», сама будівля якої вже була продана раніше. Саме цю земельну ділянку площею майже аж один гектар, яка, до слова, не так вже й далеко від самого приміщення облради і центру Луцька, оцінили буквально за смішні гроші. Лише за сім мільйонів сто п'ятдесят одну тисячу гривень. Увага! Вдумайтеся, трохи більше, ніж сім мільйонів за гектар землі біля центру міста. Придбало ж цю цінну земельку ТОВ «Гранд Інвест Ріал Істейт». Яке ж співпадіння! Саме ця фірма кілька років тому купила самі будівлі колишнього готелю. Назву компанії радимо вам запам'ятати, бо про те, з ким вона пов'язана і для кого працює, ми розповімо вже за трохи. Тож далі про те, кому, чому за такі копійки і як продавали цілий гектар у Луцьку без аукціону. Ну що ж, розпочнемо. Повернемося на кілька років назад. Наприкінці травня дві тисячі двадцятого року Волинська обласна рада офіційно заявила, що приміщення колишнього обкомівського готелю «Круча» хоче продати за аукціоном. Як повідомляє Інсайдер Медіа, стартова ціна лоту – три мільйони вісімсот сімдесят шість тисяч гривень. Відповідне рішення про приватизацію будівлі оздоровчого комплексу та будівлі прохідної у місті Луцьк на вулиці Дубнівська, двадцять шість А винесли на тодішню сесію Волинської облради і підписала його тодішня голова Ірина Вахович. Тільки от тут цікавий момент. У документі було написано, що «Кручу» виставили на аукціон без умов. Тобто приміщення продавали і не вимагали від покупця жодних обіцянок ні щодо реставрації, відбудови, облагородження чи то зведення іншого приміщення. Нічого. Продавали, аби продавати.
Електронні торги відбулися десятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Участь взяло лише два учасники – ТОВ «Лябрук» і вже знайома вам фірма ТОВ «Град Інвест Ріал Істейт», яка й здобула перемогу. І викупила готель за чотири мільйони двісті тридцять вісім тисяч сімсот шістдесят три гривні. Як зазначає Інсайдер Медіа, попри те, що об'єкт на продаж виставляли за часів головування Ірини Вахович, результати аукціону вже підписував нинішній голова Волинської облради Григорій Недопад, член фракції політичної партії «За майбутнє», очільником якої якраз і є Ігор Палиця, доволі скандальний український політик, який також є одним з найближчих соратників олігарха Коломойського. Йдемо далі. Вже на черговій сесії Волинської облради, яка відбулася шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, депутати прийняли рішення передати землю біля річки Стир, на якій стоїть вже придбаний ТОВ «Град Інвест Ріал Істейт» обкомівський готель «Круча» в оренду на сорок дев'ять років, всього лише за тисячу шістсот п'ятдесят сім гривень двадцять шість копійок на рік. І кому дісталася в оренду ця земля? Ну, звісно ж, все тій же компанії «Град Інвест Ріал Істейт». І вже, як раніше згадувалось, шістнадцятого листопада на сесії Волинської облради депутати завершили почате. Земельну ділянку вже продали з кінцями за трохи більше як сім мільйонів гривень. Хто придбав, ви вже знаєте. ТОВ «Град Інвест Ріал Істейт». Тож, підсумуємо. В дві тисячі двадцять першому році будівлю готелю продали. В березні дві тисячі двадцять третього землю під будівлею віддали в оренду, а в листопаді дві тисячі двадцять третього року ту землю вже й продали. І все це в одні й ті самі руки. Швидко, зручно і без зайвих питань, вагань, обговорень чи то ба докорів совісті. Вище ми вже кілька разів згадали ТОВ «Град Інвест Ріал Істейт», тож заглибимося в історію його заснування. Як пише Інсайдер Медіа, офіційно ТОВ «Град Інвест Ріал Істейт» зареєстроване в дві тисячі дев'ятому році у місті Києві зі статутним капіталом сімдесят чотири тисячі чотириста гривень. Основний вид діяльності – купівля та продаж нерухомого майна та надання в оренду. ТОВ «Град Інвест Ріал Істейт» – компанія в Україні, як то кажуть, досить відома, адже саме їй належить багато реконструйованих великих торгових центрів у різних містах, зокрема і Луцький ЦУМ, який пов'язують з нардепом Ігорем Палицею. Офіційно бенефіціарами компанії, так би мовити, на папері, є Ігор Хмельов та Андрій Шабаєв. Саме Ігоря Хмельова називали одним із топ-менеджерів фінансово-промислової групи «Приват». Разом з Шабаєвим вони є власниками та управителями низки інших компаній, які пов'язані з дніпровським олігархом Ігорем Коломойським та його волинським бізнес-партнером Ігорем Палицею. До слова, за інформацією Інсайдер Медіа, нинішній голова Волинської обласної ради Григорій Недопад, який підписував результат аукціону про оренду землі під Кручею, у дві тисячі п'ятнадцятому році працював директором ТОВ «Грін Ріелті», бенефіціарними власниками якої згодом через кіпрські офшори стали ті ж Ігор Хмельов та Андрій Шабаєв. З історією купівлі готелю «Круча» та землі під ними ми розібралися. Перейдімо до того, як взагалі почалася ця схема з приватизацією та орендою купівлею землі і готелю. Сам Ігор Палиця, коли був головою обласної ради, вже тоді накинув око на ласий шмат землі. Тоді Палиця практично вперше згадав про Кручу. шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року в ефірі програми на власному каналі він зауважив, що у Луцьку на місці колишнього обкомівського готелю могла б з'явитися, наприклад, багатоповерхівка. Він також припустив, якщо це буде будинок, то облрада повинна отримати десять-дванадцять відсотків квартир, щоб, як то кажуть, для громади вигода була. Такі в лапках благородні наміри Палиці, ймовірно, і ознаменували початок відліку до прямого заволодіння будівлею готелю та ділянкою. Однак, як бачимо, що у дві тисячі двадцять першому році при продажі готелю компанії, пов'язаної з тим же Палицею, що у дві тисячі двадцять третьому році при передачі в оренду землі під Кручею, а згодом її купівлею, обласна рада не виставила жоднісіньких умов для продажу цієї землі. І вже мова не йшла ні про які квартири для волинян. Чи то погляди змінилися, чи настрій, незрозуміло.
Воно було до цього на підприємстві, яке просто банкрутувало і невідомо, куди б ділася ця круча. Я там був дуже давно. Я дивився фотографії в той момент, коли воно було передано на баланс Волиньприродресурсу. Там нічого не відбувається, воно законсервоване. Е, завдання сьогодні не Волиньприродресурсу, а фахівців обласної ради продумати, який там об'єкт в рамках закону може бути побудований, або житловий будинок, або якийсь інший комплекс, тому що воно в такому стані, що його вже ремонтувати немає змісту. Його треба зносити і будувати новий якісний об'єкт. Якщо це будинок, значить обласна рада отримає десять-дванадцять відсотків квартирами, які підуть на потреби я не знаю, лікарів, вчителів, атошників, афганців, хто знаходиться в чергі там на обласному або на міському рівні.
То де ж в цьому рішенні вигода для області, про яку говорив Ігор Палиця? Або ж вигода ця не для простих волинян? Від слова зовсім. Більшість депутатів, які як за наказом практично одноголосно підтримали продаж за безцінь гектара землі біля центру Луцька, могли б хоча б згадати слова пана Палиці та запитати в покупця, що ж виросте на тій території, чи вони вирішили себе не обтяжувати, чи не було на те політичної волі, сказати важко. Однак результат є. Круча пішла з молотка.
Були й ті, хто виступив проти та не голосував за продаж. Юлія Вусенко пояснює, що в цій історії не так.
Хто прийняв рішення про те, що дана земельна ділянка, яка могла бути продана за аукціон і принести громаді значно більшу суму коштів, повинна продаватися без торгів єдиному претенденту?
Знайшлися й ті, хто захищали цю, так би мовити, схему заволодіння аж гектаром луцької землі. Стверджують, мовляв, існувало лише два варіанти розв'язання питання із цією землею – або оренда, або продаж. Зупинилися, як не дивно, на останньому.
Людина купила приміщення. Це було п'яте там скликання сесії обласної ради. Зараз людина хоче оформити землю. Спочатку хотіла оформити земельну ділянку в оренду. Під тим приміщенням знаходиться ця площа. І цю площу ми маємо посприяти людині оформити. Вона без змін, до речі. Людина може відмовитись від частини площі, але вона такого не зробила. Є два законних шляхи: або оренда, або викуп. Сьогодні ми дійшли до викупу цієї земельної ділянки. Ціна, ви самі бачите, можете поділити на калькуляторі, є ринковою.
Тож стає очевидним те, що з часу першої згадки Ігорем Палицею про обкомівський готель «Круча» і до остаточного продажу і будівлі, і територій пройшло всього-навсього кілька років. Так би мовити, план спрацював. І врешті за відносно мізерні гроші вдалося отримати в руки ще один ласий шматок у Луцьку. Як не дивно, облрада з усім, звісно ж, погодилася. Врешті Кручею тепер володіє ТОВ «Град Інвест Ріал Істейт». Як будуть розпоряджатися землею і майном, що там будуть зводити і чи залишать все як є, невідомо. Як і те, що з такого продажу за безцінь і без вимог отримала Волинь та пересічні волиняни.